Раніше я думала, що впевненість в собі – це така якість, яка дана від народження, разом в комплекті з красою та розумом. Але потім я побачила, як дуже гарні люди при цьому можуть бути абсолютно невпевненими в собі. Саме тому, вивчивши це питання, я прийшла до висновку, що впевненість в собі – це навичка. Я розкажу про те, як сформувати цю навичку і почувати себе впевнено у будь-якій ситуації. Перше, перестаньте вірити своїм думкам. Зазвичай невпевненість в собі формують наші думки, які говорять нам про те, що щось ми не такі, що ми робимо щось не те, що ми недостатньо цікаві тощо. Тому нам потрібно ідентифікувати ці думки, скласти перелік таких думок-тригерів і просто з ними вітатися, коли вони з'являються. Не відкидати їх, не сперечатися з ними, а просто помічати. Потрібно пам'ятати, що думки – це просто аналіз нашого мозку, інформації з минулого, думки про майбутнє або ситуація, яка відбувається навколо. Це як реклама супермаркетів, які, наприклад, збирали інформацію раніше про те, що ви купували, і присилають вам рекламу про такі самі продукти. Але, наприклад, якщо раніше ви купували м'ясо, але зараз стали вегетаріанцем, то зараз ці рекламні пропозиції для вас не актуальні. Так само і з думками. Коли ви зробили перелік таких думок, ви просто їх помічаєте, вітаєтесь і робите так, як запланували. Наступне – це перестати читати думки інших людей.
You read minds.
Зазвичай ми думаємо, що все, я там не сподобалась, не сподобався, я зробила щось не те, і людина щось про мене подумала. Насправді ми не можемо знати, що людина подумала про нас, або як вона буде спілкуватися з нами далі. Саме тому такі думки про те, що про нас подумали, вони абсолютно ілюзорні. Навіть якщо там щось було не так, як вам хотілося, сприймати це як варіант того, що таке може бути. Тому що в нашому житті є місце для різних ситуацій. Наступне – це взаємодія з відчуттями в тілі. Я знаю, що коли ми почуваємось невпевнено, то починає в когось там калатати серце, пітніти руки, ноги, починає трястися навіть тіло. І в цей момент головне не заперечувати ці відчуття, а поринути в них, неначе в океан та в море, і поспостерігати, так, що я зараз відчуваю, і подякувати організму, що насправді він вас готує до якоїсь ситуації, оскільки коли ми хвилюємось, організм це сприймає як небезпеку. Він думає, що, можливо, ми побачили там якогось звіра, або нам потрібно бігти зараз буде захищатися, тому він таким чином реагує. Нам потрібно просто подякувати організму, сказати дякую, що ти мені допомагаєш, але зараз мені нормально, я зараз буду робити якусь дію, яка не передбачає якоїсь небезпеки, і поспостерігати за відчуттями. Тобто ми їх не намагаємось позбутися, ми спочатку вчимося їх помічати і просто поглинатися в ці відчуття. Таким чином, з часом можна буде їх нейтралізувати, тобто вони будуть вимикатися автоматично. Наступне – це бути цікавим співрозмовником. Це про те, що у будь-якої людини є якесь захоплення. Якщо, наприклад, ви відвідували Антарктиду, або цікаві місця, або у вас є якесь цікаве хобі, то історії про це хобі дуже подобаються людям. Їм цікаво дізнатися про якісь незвичні речі. Розказуйте про такі речі. Це як, наприклад, Зустрітися з новою людиною, і коли не знаєш, про що говорити, там говориш про погоду, ще про якісь дурниці. І коли спливає в розмові цікаве хобі або захоплення людини, то дійсно цікаво подивитися на те, як ця людина по-іншому бачить світ. І наступне – це практикувати спілкування з людьми. Якщо ви не впевнено почуваєте себе в певних ситуаціях, то потрібно цілеспрямовано себе направляти в такі ситуації, спілкуватися більше, спілкуватися, можливо, там онлайн, потім виходити в офлайн зустрічі і якомога більше практикувати якісь моменти і спостерігати за собою в цих ситуаціях. Про що ви думаєте, як ви оцінюєте себе після цих розмов. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, оскільки це дуже допомагає розвиватися каналу і впливає на алгоритми YouTube, тому буду вдячна за зворотній зв'язок.